Весь світ у шокові від фотографій та відео з тих місць та міст, де побували росіянські війська в Україні. Шоковані з тих злочинів проти людства, тих знищених тотально міст, з тих вбивств, масових вбивств, вбивств дітей, вбивств, здійснених в особливо садистський спосіб. Шоковані і українці. А чому українці шоковані? Ось мені цікаво. Чим українців здивували сучасні росіянські окупанти? Хіба щось змінилося в їхній тактиці? Хіба щось нове вони за... внесли? Ну, в чотирнадцятого, від чотирнадцятого року, наприклад. Чи сорок першого, чи в вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік минулого століття. Що таке нового сталося? Ніц нового не сталося. Це звичайна практика росіянського народу, росіянських військ. Якби ми вчилися так, як треба, то й мудрість би була своя. Якби вчилися так, як треба, то би знали, що з років історії, що це є нормальна абсолютно поведінка росіянців, яка була ще від початку е- різанини в Батурні, і аж до сьогодення. Шановне панство, досить вже косити під тупеньких овечок, які несвідомі, нічого не знають, що робить навколо. І під тою несвідомістю своєю, вдаваною, прекрасно розмовляємо на русском языке, прекрасно сприймаємо наявність росіянських церков в Україні, росіянського бізнесу в Україні, росіянські культурні продукти ми теж прекрасно споживаємо. Слухаємо пісеньки, велика руська література і так далі і тому подібне. Ми все ж таки повинні вичувати з себе того, того москаля, перестати служити руському міру. А для того потрібно знати історію. Історію вчити бажано самостійно з книжок, як ні, то у нас є безліч ютуб каналів, де справжні історики викладають історію по темам. Це дуже легко доступно. Якщо це важко, то прошу дивитися моє відео. Важко навіть це сприймати, ту інформацію, то просто слухайте мене. Заради нашого ж блага. Ми повинні зрозуміти, що зараз є росіяно-українська війна. І зараз якраз є момент можливості вирішення всіх е, проблем нашого минулого і, і нашого майбутнього. Для того, щоб збудувати успішне майбутнє, треба вирішити цю проблему. Ця проблема називається остаточне вирішення росіянське питання. Лише зробивши це, ми зможемо зажити по-людськи. Ми зможемо зажити в мирі і дати своїм дітям мирну землю з перспективою розвитку. Ми повинні знищити Російську Федерацію як державу, розшматувати її, повернути в склад України українські етнічні землі та нарешті почати будувати свою соборну українську державу, державу щасливих та заможних людей. Любімо Україну, вчимо історію, і буде нам щастя. Слава Україні!